Мої красуні, а ми з вами продовжуємо. Я вже трішечки перевтілилася, вдягнула вже нашу новиночку. Ось таку класну кофтиночку, приємно на дотик, приємний колір. І взагалі прямо повіяло весною до мене в студію. Ну, справді, такий красивий м- відтінок, рожева така пудрочка ніжна, поєднанні з білим. Ну, просто неймовірна краса, така ніжність, ніби це зефір білий з рожевим насправді. Виглядає дуже так красиво, вишукано. Мені ще дуже подобається саме а, до тіла. От настільки вона м'ягусінька, тому що в складі у нас тут іде ангорочка, мої красуні. Ось одразу вам демонструю, як тут у нас все оверлочено, всі шовчики. Це такий у нас рукавчик з манжетиком. Все гарно оверлочено, звертаю вашу увагу, тепер всередині вам демонструю тут так само така тканинка приємна, ангорочка. А на дотик, вона така м'якусічка, взагалі, така, я навіть не знаю, з чим це порівняти, ну така м'якість, коли вас як огортає такий пледик м'ягесенький, коли вам так тепло, затишно. Так, далі у нас рукавчик тут приспущений, звертаю вашу увагу, тут така трішки асиметрія йде, рукавчик приспущений, так, потім а, вор, вор, воротникова зона саме теж така йде асиметрія, так, таким трикутничком, білий плавно перетікає саме в рожевий. А потім блискавочку ми з вами щойно бачили. Давайте, можливо, продемонструю. А, ось тут можна, вона навіть не обманка, якщо вам стає трішки спекотно, або ви там хочете зону декольте свою трішечки привідкрити, так, ось, будь ласка, можна завжди е, скористатися цією блискавочкою. Фурнітурка тут класна, а потім тут ще така, як прикраса на нашій собачці, так, внизу таке, як ем, кільце. Потім фурнітурка така металева йде, мені подобається, вона тут так гармонійно. І дуже класно, що захотіли собі, трішечки відкрили, так, пококетували, захотіли, треба більш такий, е, можливо, стриманий <laughs> якийсь лук, ось назад закрили. Потім довжина теж прекрасна. А тут навіть, я дивлюся, асиметрія ще йде ось тут навскоси. У нас дуже така асиметрична, класна. А внизу так само є манжетик у нас на кофтинці. Зараз ще продемонструю, як він потягується. Так.
Дивіться, все дуже класно. Взагалі вона сама по собі дуже класно потягується. От зараз будемо вам поступово. І ви звернули увагу на цю асиметрію саме, так? Ніби навіть там колір трішки світліший, там трішки темніший. Тепер звертаю вашу увагу на те, як тягнеться кофтинка, дійсно еластична. А розмір у нас універсальний, п'ятдесят вісім шістдесят, такий подвійний. Якщо м, а, говорити про довжину, можна навіть подивитися на мені. Ось вона буде десь ось так. Ну, можна трішечки довше, можна трішки з напуском зробити, а потім рукавчик так трішечки приспущений. Тут у нас іще додатковий такий манжетик іде, так? А можна трішечки вище зробити з напуском, кому як більше до вподоби буде. І тут така красива асиметрія йде, мені так вона імпонує, от ніби трішечки буде як приховувати якісь там моменти, деталі нашої фігурки, так, якщо там животик десь є трішечки. А знижечку, це, це саме перше, найголовніше, що ми хочемо. Лєрочка, знижку. Я навіть і не мріяла, дивлюсь, тисяча вісімсот, але ж тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Це ж набагато цікавіше і приємніше. Ну все, тепер, я думаю, дзвоники будуть просто... А, вже стільки дзвоників на лінії? Ну, які ви в мене молодці. Ну, от, от завжди Лєра каже, ти знаєш, стільки дзвоників було, що вже знижечка до нас завітала. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Обов'язково називайте код товару ел ес сто шістдесят шість. Звертаю вашу увагу, що розмір універсальний п'ятдесят вісім шістдесят. У нас в складі сорок дев'ять відсотків катон, тридцять один відсоток ангора і двадцять відсотків район чи район, як там правильно, з французького це, мабуть. Тому кількість обмежена. Єдине, що треба вчасно зараз телефонувати, бо дзвоників дуже багато. Телефонуйте з мобільного нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте просто зараз, не чекайте на кращі якісь моменти, мої любі. Зараз, тут і зараз. Сподобався, дивитеся, да, начебто мій розмір. Якщо є сумніви, ви телефонуйте, за це з вас гроші ніхто не бере. І порадьтеся, запитайте, на мої об'єми, от у мене такий об'єм грудей і такий об'єм стегон, чи підійде мені? І там обов'язково можна сказати, хочу, щоб був так от трішечки з напуском, так, або навіть, мені здається, може хтось брати з розміром. У кого п'ятдесят шість, якщо ви хочете, от у мене, до речі, п'ятдесят шість, от на мені він так сидить доволі вільненько, тут і рукавчик доволі такий довгий, мені подобається, тут теж є манжетик, якщо раптом що, можна буде ось так теж його підтягнути і зафіксувати по ручки. Ну, класно, взагалі на дотик, дівчата, ну, ангорочка в складі, ну, що може бути прекрасніше, так, зігрівати. І м, ангора, вона не тільки зігріває, вона ще тримає тепло, що мені дуже подобається. От я вдягнула зараз і все, закуталась, і це тепло мене огортає. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, розмір подвійний, п'ятдесят вісім шістдесят.
Знову таки, давайте покажу, можливо, ще позаду, так, зараз дівчатам, як саме на манекенчику. Можу і я походити, але на манекенчику можемо зараз якраз подивитися ще додатково. Тут у нас, отже, асиметрія, білий колір, потім тут більш такий світлий рожевий, а тут саме трішечки такий, таке як затемнення йде, ніби як гра кольорів. Тут дійсно от одна половинка йде більш темний рожевий, а тут уже йде більш такий зефірний, світлий. І ось така колаборація, таке поєднання, дуже складний взагалі. Я люблю такі складні речі, коли йдуть складні кольори, складний покрій. Дійсно виглядає дуже вишукано. І, дівчата, ну от саме в такому светрику і на кожен день, і навіть якщо вас десь по дорозі там з роботи йдете, подруга каже, давай зайдемо в кафе, або там спонтанно пішли собі до театру. Ось, будь ласка, з брючками, з спідничкою, та з чим завгодно можна одягнути, з джинсами. А навіть поверх можна якийсь іще накинути так собі, потім весна буде далі, якийсь там жакетик, пальто. Зараз поки ми всі в пуховики, там у кого якийсь зимовий одяг, дубляночки, шубки, хто що полюбляє. А зараз ось-ось уже буде тепліше ставати, і можна буде так ходити в цій кофтинці, так? Або інколи там якийсь жакетик, якусь там жилеточку накинути. Ну, дійсно, виглядає дуже ось так оригінально. Саме ось ця така колаборація цих кольорів мені дуже подобається, надзвичайно. І звертаю вашу увагу, що і еластична, і потягується, і така приємна-приємна до тіла. Ну і, звісно, тут ще у нас є блискавочка, що теж дуже-дуже зручно, тому що захотіли собі розщібнули, захотіли трішечки назад там, або ну, там вже собі будете коригувати, кому як приємно і кому як пасує. А найбільше мені подобається, що саме в зоні декольте, так, до обличчя білий колір. Ну, він прекрасно омолоджує. І, м, здавалося б, так, білий він маркий, але ось а, тут тільки верхня частинка, а тут уже більш такий спокійний колір, так, який не такий, навіть на такому кольорі вже не так плямку видно, так, мої красуні? Ви це точно знаєте, тому що він начебто як і світлий колір, але все рівно не так марається так, як білий. І от тут, що мені подобається, що саме хто полюбляє білий, але на кожен день інколи думає, ну ні, це ж воно буде замаститися десь. А, а тут саме в зоні вашої портретна зона, так, зона декольте саме білого кольору. Ось так класно все продумали наші дизайнери для наших дівчат. Я нагадую, код товару ел ес сто шістдесят шість. Розміри подвійні, п'ятдесят вісім шістдесят. Розмір універсальний. Він один, на жаль, один, дівчата. Хто там зараз телефонує, у кого менший розмір, ну вибачте, ми щось і для вас придумаємо, не засмучуйтесь, неодмінно придумаємо щось і для вас, мої красуні.
До речі, якщо ви не набагато там, так, вам треба, щоб був менший, його ж можна ще як оверсайз брати. От, наприклад, на нашому манекені тут взагалі який розмір? п'ятдесятий, мені здається, у цього манекена начебто п'ятдесятий, да, Лєрочка, розмір? Мені здається, що він... Да, п'ятдесят, десь п'ятдесят два, і дивіться, от навіть на манекені він ось так, оверсайз, мені дуже навіть подобається. Я, до речі, теж люблю трішечки оверсайз, ну, коли ми з вами, будемо так говорити, пишні красуні, дуже оверсайз нам і не можна. Можна ось, ось так трішечки, <laughs> тоді якраз буде те, що треба. Тому що коли дуже оверсайз, наприклад, ще якщо зріст маленький, так, то це буде вас навпаки розширювати. Тому краще ось так, по фігурці, трішечки десь з напуском, і буде вау, будете красунечка, і ще і омолоджувати вас буде цей колір, та взагалі буде око радувати, і ви себе будете почувати впевнено. Тому мої дівчата, мої красуні, ну, балуйте себе, оновлюйте свій гардероб, попереду весна. Інколи думаєш, ой, що собі таке зробити приємне, замість тістечка піти, е, якесь собі зараз дозволити, так, з кавою, інколи краще собі купити светрик і ходити теж себе ось так тішити, радувати, балувати. Я нагадую, що доставочка безкоштовна, приходите на поштове відділення, приміряєте спочатку на себе цей светрик, от ви зараз подивилися, все прорахували, ваш розмір, ви приходите, приміряєте, тільки потім ви сплачуєте. Якщо вам підійшов розмір, якщо все сподобалося, ви тільки потім розраховуєтесь і розраховуєтесь тільки за товар. За доставочку ми вже сплатили за вас. Ви знаєте, що ми ще можемо собі дозволити безкоштовну доставочку. Я не знаю навіть, який інтернет-магазин може подарувати безкоштовну е, доставку зараз. Та взагалі не знаю, хто може подарувати е, таку розкіш. Тому ви вже суттєво економите. Якщо ви берете дві кофтинки або, можливо, якийсь попередній лот вам сподобався, чи наступний сподобається, е, ви отримуєте знижечку в сто гривень. Ну, інколи можна family look. Собі взяли і матусі. Я вже з мамою так теж доросла в одному розмірі майже стала. Тому ось сміливо можу брати собі і матусі. Ось так побалувати і потішити. І можна навіть ще пофотографуватися, якусь фотосесію собі зробити. Тому що колір приємний, ніжний і завжди ти себе в ньому будеш почувати розкішно, тому що, я ж кажу, до театру, в кафе, просто на роботу на кожен день. Навіть десь ось запросила вас там подружка, так, витягнула на прогулянку і десь обов'язково зайдете на якусь каву. Ось, будь ласка, і тепло, і комфортно, і ви красуня. Ми вирушаємо далі, ви залишайтеся з нами, а я готую для вас наступну пропозицію.